Народні українські слова – це автентична лексика, яка відображає культурні особливості та колорит мови, включаючи слова на позначення побутових предметів, явищ, природи, характеру людей, дій та емоцій. Мешти – це українське слово, що означає легке взуття. Найчастіше це туфлі або легкі черевики. Це слово має тюркське походження і часто використовується на Західній Україні. Крумпля – це назва картоплі у закарпатському діалекті. Може бути як описом картопляної запіканки або як окремого овоча. Ровер – це діалектне слово на позначення велосипеда, яке широко вживається в західних регіонах України, зокрема на Галичині та Волині. Легіт українською мовою означає легкий, приємний вітерець, а також шум, гомін, що нагадує його. Громовина – це старовинне українське слово, яке означає блискавку. Його часто використовують у центральних регіонах України. Відчайдух – це дуже хоробра, смілива людина, що не боїться ризику, а також може бути синонімом до слів герой, сміливець, авантюрник і бути протилежним до слова боягуз. Скупар – людина, яка надто береже свої гроші та не хоче ділитися з іншими. Таку людину називають скупарем. Це колоритніший синонім до звичного для усіх слова «скупий». Цитринка. Слово «цитринка» означає лимон. Вживається переважно в розмовній чи поетичній мові для опису маленького, жовтенького, кислуватого фрукту, котрий відомий усім. Напрочуд – це український прислівник, що означає надзвичайно, дуже. Слово використовується для вираження сильних емоцій, таких як захоплення чи здивування, або для підкреслення винятковості чогось. Вайло – це слово корінне українське і має сенс як неповоротка, незграбна людина, тюхтій.
Писклятко. Споконвічне це слово значить вередливу дитину, котра не вміє контролювати свої емоції. Використовується у центральних регіонах України. Почвара. Це українське слово, яке означає потвору, чудовисько, страховище або примару. Слово також може вживатися для опису людини з потворною зовнішністю або поведінкою. Жевріти. Це слово описує тихеньке тління у вогнищі, коли вугілля повільно горить, але має соціальне значення, коли людина чимось захоплюється і хоче щось реалізувати. Ці слова тільки маленька частинка багатогранної і різноманітної української мови, але кожного дня можна все більше дізнаватися про особливості мови, на котрій ми всі говоримо.